Як запам'ятати Akkusativ за одну хвилину? Ich sehe, бачу, ich nehme, беру, ich habe, маю, я купую, ich kaufe. І далі ми з вами ставимо питання кого, wen або що, was. А тепер дивіться, треба запам'ятати всього-навсього два речення. Перше речення те, що у Akkusativ буде змінюватися тільки чоловічий рід. І друге речення це те, що чоловічий рід при змінюванні замість закінчення N, R буде отримувати закінчення N, або воно буде плюсуватися до цього N для того, щоб вказати, що це є саме Akkusativ. Тому у нас буде не der, а den. Ich kaufe den Tisch, наприклад. Або ми маємо ein Tisch, але ich kaufe ein, оце n, що у нас тут є, воно знову ж таки має перейти сюди. Щоб воно перейшло сюди, його треба переписати. І ми не можемо сказати ein. Тому отут посередині вставляємо ще одне n, einen. А потім, якщо я хочу сказати, що я маю мій стіл, ну такий каламбур, mein, і нам знову ж треба взяти оце закінчення n і доплюсувати сюди, щоб ми розуміли, що це є Akkusativ, дописали і посередині додали е, для того, щоб зрозуміти, щоб легше вимовляти. Знову ж таки, те ж саме буде з dein. Dein, знову беремо n і deinen у нас виходить. Ich kaufe deinen Tisch. Або я не купую стіл. Ми будемо казати ich kaufe kein, додаємо n, keinen Tisch. Усе, я вас вітаю, ви вивчили Akkusativ, тому що жіночий рід, у мене жіночий рід написаний червоним кольором, середній рід та множина, так як я вам сказала, змінюватися не будуть. Тому я просто беру їх отак, копіюю і ставлю збоку. І в нас вже є готовий Akkusativ. А ваше питання напишіть мені, будь ласка, отут ми всюди з вами писали die і неозначений артикль eine. Тут було der і неозначений ein. Тут є das і неозначений ein. Я отут залишила місце. Ми маємо die Plural, і тут я залишила місце. Напишіть, будь ласка, який неозначений артикль буде для die Plural множини, тому що він буде дублюватися як у Nominativ, так і в Akkusativ. Напишіть, чи схема вам була корисною.